Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі обчислення кількості речовини, маси або об'єму продукту за рівнянням хімічної реакції, якщо один із реагентів взято в надлишку. І задача – обчисліть масу міді, яку можна одержати, використавши вісімдесят шість цілих чотири десятих грама купрум один оксиду і сімнадцять цілих дев'яносто дві сотих літри водню. Запишемо дано, у нас е, відомо маса купрум один оксиду. Зверніть увагу, що треба скласти цю формулу, тобто ми пишемо маса купрум із валентністю один, оксид, оксиген, значить, буде. В оксигена валентність завжди два, найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два, це два. два поділити на один у купрума буде два, два поділити на два буде один, ми не пишемо. Закриваємо дужки і пишемо вісімдесят шість цілих чотири десятих грам. У вас в домашній задачі буде купрум два оксид, тобто валентність купруму два. Далі. І сімнадцять цілих дев'яносто дві сотих літри, значить, це об'єм, об'єм водню аш два дорівнює сімнадцять цілих дев'яносто дві сотих літра. Проводимо лінію. І нас запитується обчисліть масу міді, тобто маса чистого купруму міді, проста речовина невідома. Тобто є такий спосіб відновлення металів від їх оксидів за допомогою водню. Такий спосіб, він допомагає дуже добре очистити метал, ну, з високою, з високим очищенням. Тобто замість, значить, водень з'єднується з оксигеном, утвориться вода і чистий метал мідь. Тут треба поставити коефіцієнти, тому що тут купрума два, тут один, поставимо два. А так все добре. А, ця реакція відбувається, звичайно, при температурі, при нагріванні. Так, і я для себе, наприклад, підписую, що в мене відомо, що вісімдесят шість цілих чотири десятих грама і сімнадцять цілих дев'яносто дві сотих літра. Поки визначаю, ну, от у мене двоє, два, є два відомих, дві відомі речовини, тому, звичайно, тут щось є у надлишку. Я зношу коефіцієнт.
Тут нема коефіцієнта, значить один, тут нема коефіцієнта, значить один. А далі визначаю кількість речовини. Кількість речовини, нагадую, що треба пам'ятати дві формули: маса на, поділена на молярну масу і об'єм поділений на молярний об'єм. І виходить, що тут дається нам грами маса, тому ми використовуємо формулу на масу. N купрум два О дорівнює. Ну, можна вписати тут формулу, показати, що ми її використовуємо, можна окремо її писати. Але якщо ви вже в дужках написали купрум два О, то можна підставляти числа. Далі пишемо масу вісімдесят шість цілих чотири десятих грама. Тут треба було трошечки більше залишити місця для пропорції. Так, і купрум О. Молярна маса купрум два О дорівнює. Дивимось за періодичною системою купрум. Зверніть увагу, що в нього тут шістдесят три з половиною, ми заокруглюємо шістдесят п'ять, шістдесят чотири. шістдесят чотири помножити на два і додати в оксигена шістнадцять. Буде сто сорок чотири грам, поділених на моль. Ставимо сюди сто сорок чотири грам, поділених на моль. Грами скорочуються, молі залишаються. Виходить шість моль. Ой, шість моль, нуль цілих шість десятих моль. Так, нуль цілих шість десятих моль. Підписую, що тут відомо нуль цілих шість десятих моль. Водень дається в об'єм, об'єм водню, тому, звичайно, використовуємо формулу на об'єм. Кількість речовини водню показую, що я використовую формулу на об'єм. Його об'єм сімнадцять цілих дев'яносто дві сотих літра, а молярний об'єм двадцять дві цілих чотири десятих літра, поділених на моль. сімнадцять цілих дев'яносто дві поділити на двадцять два і чотири. Виходить нуль цілих вісім десятих моль.
Підписую нуль цілих вісім десятих моль. То тут до одного коефіцієнти один один, тому чітко видно, що водень знаходиться у надлишку. І треба словами писати це. Я ж вам пояснюю, як оформлювати задачу, мені присилають так, якийсь спрощений варіант. Водень знаходиться у надлишку, хоча б формулами аш два знаходиться у надлишку. Тому рахуємо по купрум один оксид. Дивіться, можна і тут писати, ну, наприклад, а можна заново рівняння написати і вести розрахунки. Але коли, якщо ви ось тут пишете, то не враховуйте водень. І чітко дивіться, що у вас запитується. Обчисліть масу міді. Значить, ми підкреслюємо, у нас невідоме маса міді. Зношу коефіцієнт двічка. І ось тут же ж я, ну, легесенько хочу десь, не знаю так, легесенько. Вона не виходить легесенько. Щоб ви не рахували по ньому. Бо якщо вам так складно, то беріть, значить, виписуйте заново рівняння і, і вже пишіть води, купрум два О і купрум, і все, водень тут не буде. Так, у нас тут х. Х за пропорцією це нуль цілих шість десятих помножити на два і поділити на один, це буде одна ціла дві десятих. Ми знайшли кількість речовини купруму, тепер знаходимо його масу. Маса дорівнює N помножити на молярну масу, маса купруму дорівнює N, це кількість речовини за пропорцією, ми знайшли одна ціла дві десятих моль. А молярна маса міді співпадає з відносною атомною масою, це шістдесят чотири грам поділених на моль. Ну і виходить сімдесят шість цілих вісім десятих грам. Грам молі скорочується. Відповідь.
сімдесят шість цілих вісім десятих грам. Так, готово.